Вітаю! Що насправді думає ваш партнер саме про вас? Що насправді? Ну, думки, які б він, можливо, вам би не сказав ніколи. Зараз, тут і зараз, що насправді він думає про вас? А він закривається по двійки мечів. І знаєте, це такий вибір. А попаду я, не попаду, постійно якась двойственність, дуальність. От знаєте, вибір роблю так, закритими очима. Думає, да він не хоче думати. Ну, тобто тут закриття. Про що я думаю, я не хочу розповідати. Взагалі я знаходжуся на самоті, працюю, заробляю гроші. Хочу все ж таки якось, знаєте, по відлюднику мені хочеться сказати, коли людина повернеться, це неможливо сказати. Людина, яка просто може зараз або відпочивати, або боліти, або насправді, ну, у нього зараз стагнація, тупік, йому потрібно подумати. З цієї людини зараз у вас не буде розмови, я зразу скажу. Тому що коли відлюдник і четвірка мечів, ну це, знаєте, в одне вухо війшло, в інше не вийшло, тому що людина взагалі в прострації знаходиться, і зараз такою людиною, яка закривається, не хоче розмовляти, вже попереджає, так, ви нічого не з'ясуєте для себе. Тому його думки, вони насамперед не про вас, його думки про те, який він нещасний і як йому дуже погано.